Ну і ухилянти можуть залишитись без зарплати, майна та потрапити у кримінальний розшук. Про це пише судово-юридична газета. 16 липня в Україні має наповну запрацювати механізм притягнення до відповідальності чоловіків, які не повідомили державі свої актуальні дані. За прогнозом юристів, покарання за порушення правил військового обліку зможуть уникнути лише ті порушники, які не ведуть жодного соціального життя, ніде не працюють, не навчаються та не мають житла або ж авто. В разі, якщо військовозобов'язаний не прийде до ТЦК сам, то повістку йому надішлють за останньою відомою адресою. Ну а після цього запуститься механізм штрафів. Ухилянтам просто блокуватимуть рахунки, а власне стягнення за неоновлення даних списуватимуть на користь держави автоматично із кожної зарплати. Окрім фінансових санкцій, ухилянтів можуть чекати фізичні обмеження. До прикладу, чоловіка, який не оновив дані, позбавлять правом кермувати автівкою, а особливо злісних порушників можуть оголосити у кримінальний розшук. За ухилення від призову на військову службу відповідно до чинного законодавства можуть посадити за ґрати до 5 років.